Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про блогерство та вигорання. Поділюсь своїми порадами, які перевірені часом. Це відео для тих, хто хоче створювати контент, але відчуває, що в голові якийсь є протест, тобто ідей немає, наче ти хочеш, от я зараз розкажу, я зараз поділюсь, але в моменті все стихає, наче немає нічого, порожньо. Також це відео для тих, хто розуміє, що один єдиний допис забирає всю енергію. Я знаю, адже колись блог зламав мене, дуже зламав. І саме цей переломний момент дав мені розуміння, що є система, що можна будувати систему, яка буде працювати замість мене. Саме цим я і хочу поділитися тут з вами. Колись я вела блог хаотично. Це було так. Ідеї в нотатках, це було десь на бумажці, десь на стікері, десь в телеграмі сама собі я відправляла ці повідомлення, і типу я робила контент-план. Саме цікаве це те, що я робила це тільки тоді, коли в мене було натхнення, а знімала відео тоді, коли в мене був час. Начебто зараз, на перший погляд, це логічно, але тут є нюанси. Перше, це те, що коли я заходила в Інстаграм, я думала про те, що, блін, треба про щось сказати, треба щось зняти, треба щось запостити. Постійно треба, треба, мені треба. І це все дуже сильно мене вибивало, бо через «не хочу» робити не треба. Я вигорала десь разів з 5, можливо, навіть і більше. Я постійно закидала, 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 і кожен раз я начебто вривалася з ноги. Але проблема була не в тому, що треба створювати контент, а проблема була у відсутності системи. Тобто саме система допомогла мені трохи розслабитись і відчути свободу. І так, система – це не про якісь строгі плани, від яких не можна відступати. Система – це не просто там якийсь просто контент-план. Система – це послідовність дій, яка дає свободу вашому мозку і дає вам розслабитись, дає вам цю можливість відчути, як це, коли не треба себе примушувати. Сьогодні я поділюсь цією системою. Перше, що вас вибиває з колії, це те, що у вас в голові, так, уявімо, понеділок, да, у вас в голові, блін, про що розказати сьогодні? Для того, щоб це виправити, потрібно створити банк ідей. Я маю такий банк. Що це означає? Коли в мене, я відчуваю, да, що от в мене пік натхнення, я беру і записую в цей банк ідей всі ідеї, які прийшли мені в голову.
Це може бути декілька варіантів. Можливо, вони просто мені прийшли в голову, можливо, я щось побачила і надихнулась, можливо, це був якийсь тренд, який я можу адаптувати під себе. Тобто все, що я бачу, я постійно записую, і тоді, коли в мене немає натхнення, я просто заходжу в банк ідей і створюю на основі цього контент-план. Я можу сказати, що я не будую контент-план з нуля, я його вибудовую з того, що в мене вже є. В принципі, ці теми в мене готові, я просто підлаштовую їх під себе, під свою воронку, під потреби моїх глядачів і так далі. Тобто про це трошки пізніше. Але банк ідей, записуйте все. Записуйте все, що сподобалось, записуйте все, що ви хотіли б проговорити. Можливо, вам задали якесь питання, ви хочете публічно дати відповідь на це питання. Багато ідей ви маєте протягом дня. Не втрачайте їх, а записуйте, а потім реалізуйте. Це знімає приблизно 70% стресу, тобто вам більше не потрібно думати про те, що написати сьогодні. Друге, що вибиває із колії, це теж не менш важливо, це тип контенту. Тобто, коли ви начебто придумали, що написати, але пригадуєте, що нещодавно ви писали подібний допис і думаєте, блін, який формат застосувати сьогодні? Тому перед тим, як я починаю планувати свій контент, я обираю ті типи, да, наприклад, там історія, було стало, відгук, кейс, поради, експертність. Я все це розділяю, і в мене у певному співвідношенні публікується той чи інший допис. Тобто я знаю, якщо в мене вчора був якийсь там експертний контент, то завтра в мене буде якась історія, або, можливо, щось в моменті те, що я хочу поділитись, або я дізналась якусь круту новину. Да? Тобто в мене не повторюються рубрики одна за одною. Я маю типи, я маю певні типи контенту, які публікую. Ми можемо сказати, що енергія не йде на створення того, який формат буде контенту. Енергія йде суто в сенси, які ми вкладаємо в цей контент. Третє і найважливіше, як на мене, це те, що вибило мене найсильніше з блогу, це те, що я думала і публікувала одночасно. Це взагалі найважча модель, яка може зламати, напевно, найсильнішу людину. Це планувати, робити і публікувати в той самий день. Просто це вбивча стратегія. Не використовуйте її, взагалі не рекомендую. Моя система дуже проста. Перший день я збираю ідеї.
Другий день я створюю план. Третій день я створюю контент, дописи та рілси. Четвертий день я все це монтую, якщо там рілси, так? П'ятий день вже публікація. Тобто фактично одна дія займає в мене цілий день, але при цьому я роблю контент не на тиждень, а на місяць. У підсумку 5 днів дорівнює місяць контенту. Хіба це не класно? Яке може бути вигорання, коли за 5 днів ти зробив все на місяць і можеш собі відпочивати і займатися більш важливими справами? Блог – це енергозатратна діяльність, я брехати не буду, створення контенту дійсно потребує багато ресурсу, тому я маю такі пунктики антивигорання. Перше, я не знімаю в поганому настрої, краще нічого, але не знімайте в гімняному настрої, тому що в цей момент люди приходять на енергію, а коли в тебе енергії нуль, звичайно, що або до тебе не прийдуть, або до тебе прийдуть такі самі люди. Нам воно не потрібно. Тому коли я маю поганий настрій, я краще пропущу зйомку, перенесу її, можливо, а можливо, я просто зніму там трошки пізніше, піду подихаю і знімлю той контент пізніше. Але запам'ятайте, ніколи не знімайте, коли ви в поганому настрої, як би важливо це не було. Друге правило – це легкий контент. По суті, коли ти в моменті вигорання якогось, да, коли ти вже не хочеш нічого створювати, є такий ряд тем, який не потребує затрати енергії, так? Це показати робочий стіл, наприклад, або написати якусь цитату, або просто якесь відео, яке не потребує твоїх емоцій, твого вкладення. Тобто ти можеш публікувати свої думки, свої якісь спостереження. Це не займає багато часу і не потребує якоїсь певної обробки. Тому це правило я також використовую. І обов'язково третє, найголовніше правило – це брати вихідний. Завжди в мене є вихідний від соціальних мереж. Це або субота, або неділя, неважливо, який це буде день, але це має бути день без твоєї роботи. Тобто ти маєш в цей день відпочити, перезавантажитись і набратись сил. Запам'ятайте, не блог вбиває, а відсутність відпочинку. Останній пункт, який мене врятував від вигорання, це знання про автоворонки. Дійсно, саме система допомогла мені автоматизувати моменти, такі як прогріви, продажі. Це все робиться автоматично. Мінімальна залученість вже коли людина потребує прямого діалогу зі мною.
Тоді так, тоді я починаю спілкуватися. Але при цьому мій контент, він допомагає людині прийняти рішення, купувати чи ні. Тому автоворонки – це те, що має знати будь-який експерт для того, щоб спростити собі життя у блозі. Взагалі, блог – це дисципліна та система. Твій блог перетвориться на спокійну систему, а не на марафон виживання. І коли все це є, вигоранню немає місця. Якщо ти хочеш жити спокійно, мати натхнення і просуватися без стресу, почни з маленьких кроків. Створи банк ідей, декілька шаблонів для постів і підключи простеньку воронку. І ти відчуєш, як блог почне працювати разом з тобою, а не проти тебе. Підписуйтесь на мій інстаграм та телеграм-канали, там я ділюсь максимально потрібною інформацією. Я дякую за увагу, до зустрічі!